Друзі, всім привіт! Радий всіх знову бачити на нашому каналі. І сьогодні хочу показати ще одне базове правило, яке ми раніше не розглядали, принаймні якраз безпосередньо його не дивились е, окремо. Це правило квадрата, яке у нас працює частіше за все саме в пішаковому ендшпілі, в інших позиціях десь теж воно може зустрічатись, але безпосередньо поговоримо про пішаковий ендшпіль. Отож, у нас знову ж таки буде позиція типу король та пішак проти короля, і ми будемо дивитись, коли в цій позиції без допомоги короля, що дуже важливо, наш пішак зможе пройти у ферзі, а коли король суперника встигне. Тобто, знову ж таки, пару а, таких класичних слів, тобто іноді це дуже буде очевидно, коли наш пішак пройде, коли не пройде. Тобто, наприклад, у нас там пішак вже майже дійшов, і король суперника десь стоїть на протилежному боці шахової дошки, і тут зрозуміло, що неважливо, чия черга ходити, білим чи чорним, нам два ходи залишилось, чорним дуже багато, навіть не будемо рахувати скільки, тобто наш пішак точно пройде у ферзі. І навпаки, якщо ми короля поставимо кудись близько до пішака, тут ми зрозуміємо, що король чорний, неважливо при ході білих чи при ході чорних, з'їсть нашого пішака теж дуже і дуже швидко. Але в реальній партії знову ж таки бувають і інші позиції, коли пішак стоїть у нас далеко, наприклад, тут, і король стоїть теж далеко, далеко від пішака. От, і що у нас є в цій позиції? Отож, якраз перед нами і є правило квадрата. Давайте його озвучу і подивимось його більш детально. Отож, правило квадрата нам допомагає дуже швидко зрозуміти, чи пройде наш пішак без допомоги короля, саме в таких позиціях, які можуть бути неочевидними на перший погляд. Тобто там треба рахувати, скільки ходів білим, скільки чорним, ну це може бути важко, можемо збитись. І е, якраз для цього є правило квадрата, щоб точно це зрозуміти. Отож, як ми його, е, як ми його робимо, цей квадрат, і як ми, в принципі, це правило використовуємо. З поля, на якому стоїть наш пішак, в даному випадку це поле А три, ми проводимо діагональ до кінця дошки, ну, думаю, що всі знайомі з геометрією, з основою геометрії, і по діагоналі далі зможемо ми зробити і квадрат. Тобто робимо лінію вниз до третього рядку, тобто до того, де у нас пішак, якщо б до четвертого, на четвертому рядку стояв пішак, то до четвертого і так далі. І далі, знову ж таки, доводимо до кінця, ну і знову ж таки по цій діагоналі, яка у нас на початку з'явилася, ми е, якраз таки робимо цей квадрат. Так от, правило квадрата каже нам про те, що якщо е, король суперника не знаходиться в цьому квадраті, тобто це будь-яке поле е, в цьому квадраті, це може бути як поле еф три, так і поле, там, звісно, що бе сім, тобто всі ці поля, не буду давайте їх всіх виділяти, але думаю, зрозуміло, тобто по оцим всім лініям і знову ж таки всі, що в самому квадраті, не тільки зовні, а всередині, от всі ці поля, якщо в, на одному з цих полів знаходиться король То пішак не проходить, якщо ж король не знаходиться в цьому квадраті і не може потрапити в цей квадрат при своєму ході, то у нас проходить пішак. Ну, щоб було зрозуміло, давайте все ж таки ці стрілочки приберемо і знову ж таки ще раз ми бачимо цей квадрат, і король суперника зараз не знаходиться в квадраті, і тут, що важливо, якщо наш хід, то пішак проходить у ферзі, оскільки ми не дамо супернику потрапити в цей квадрат. Якщо ж хід суперника, і він, звісно, що потрапить у квадрат, зіграє, наприклад, король еф чотири, то пішак не проходить. Отож, дивимось на початку при ході білих і перевіряємо. Просто поки що робимо самі логічні ходи, йдемо пішаком перед королем до пішака і бачимо, що чорним вистачило рівно одного ходу. І пішак проходить у ферзі, білі перемагають. Більш того, давайте повернемось назад. Що важливо, що коли ми робимо кожен хід, то квадрат зменшується. У нас квадрат тепер стає вже отаким. І звісно, що тут вже більш очевидно, що чорний король ніяк не може за один хід перескочити на дві клітинки, тобто на еф чотири та, наприклад, на е п'ять або на е чотири. І тут вже зрозуміло, що чорні не встигають і завжди між чорним королем та пішаком якраз ці дві клітинки і будуть. І ми проводимо пішака у ферзі. Але якщо буде черга за а, чорними, або якщо білі зіграють король же один замість а, ходу а чотири, то тоді вже чорні встигають потрапити в цей квадрат. Знову його намалюю, давайте, щоб було більш зрозуміло. Ну і звісно, що якщо він зіграє король еф три або король еф чотири, то ми вже не зможемо провести пішака у ферзі. Тобто, знову ж таки, ми робимо хід пішаком, квадрат зменшується, але хід суперника. Він встигає потрапити в цей квадрат. Ну і звісно, що так буде завжди. Тепер вже в цій позиції. І якраз не вистачає одного ходу вже білим, щоб перемогти. Чорні встигли з'їсти нашого пішака. Тобто таке правило, воно, в принципі, не таке вже й складне, не так вже часто і буває теж, тому що дуже часто король доволі близько до пішака, але якщо він далеко, то якраз це правило допомагає нам зрозуміти, чи пройде пішак без допомоги короля, чи не пройде. Теж правило дуже важливо. І ще треба розповісти про один виняток, тобто це навіть не зовсім виняток, це а, про те, як ми все ж таки будуємо цей квадрат, якщо пішак знаходиться на початковій другій лінії за білих або сьомій за чорних. Тобто ми дивились при пішаку на третій лінії, якщо ж ми поставимо його на другу лінію і все те ж саме залишимо таким ось чином, то тут знову ж таки у нас а, не змінюється оцінка позиції, при ході білих ми перемагаємо, при ході чорних нічия. Тобто здається, що якщо ми побудуємо квадрат Давайте це зробимо з поля, на якому знаходиться пішак, то це нічия, неважливо, чи хід, оскільки король вже в квадраті, але це не зовсім так. Тому що пішак може зробити хід на дві клітинки вперед, і отут якраз таки є виняток, коли у нас пішак стоїть на початковому місці, ми малюємо квадрат не з поля, на якому пішак стоїть, а з поля а, на одну клітинку вище, тобто з третьої лінії, а не з другої. Тобто квадрат такий же точно, як і раніше, і тому я сказав, що оцінка буде як і раніше, тобто при ході білих ми перемагаємо, оскільки чорні не встигають потрапити у квадрат, при ході чорних вони встигають потрапити в квадрат і знову ж таки буде нічия. Ну і ще раз подивимось. В принципі, знову ж таки, буде те ж саме, що і раніше, тільки ми зробили хід пішаком не з а три на а чотири, а з поля а два на а чотири, а фінальна позиція така ж сама. Ну і при ході чорних, звісно, що ми б не встигли, тому що чорний король стояв вже на полі бе сім. Тобто, якщо б у нього ще був один хід додатковий, то після ходу король бе сім а, зараз була б нічия. Тобто таке доволі, доволі цікаве у нас правило. В принципі, можна ще як рахувати. Тобто, в принципі, є варіант порахувати, скільки нам потрібно ходів і скільки чорним, але знову ж таки скажу, що це менш надійно і там можна прорахуватись. Тобто нам потрібно, якщо ми відразу граємо на а три, а чотири, то раз, два, три, чотири, п'ять ходів. Ну, а чорним вже потрібно, давайте іншим кольором. Раз, два, три, чотири і теж п'ять, але оскільки починаємо перші, то чорні не встигнуть з'їсти нашого пішака. Тобто, знову ж таки, можна десь прорахуватись, тим більше, що коли я граю за такою електронною дошкою, тобто на комп'ютері я все це можу малювати на Lichess, а якщо я граю на фізичній живій дошці, звісно, що ніхто мені не дасть там карандаш, і я не буду там малювати там ручку, теж ніхто мені не дасть, нам, звісно, що це треба буде робити в голові. І в голові намалювати одну діагональ простіше, ніж там п'ять кружечків за білих та п'ять за чорних. Тобто, знову ж таки, ви малюєте таку віртуальну діагональ, по неї, знову ж таки, в голові достроюєте цей квадрат. Якщо граєте на живій дошці, це буде, звісно, що трошки важче, але, знову ж таки, шахи якраз теж допомагають це нам зробити. Тобто, в принципі, трошки мислити якось ширше, знову ж таки, розвивайте і цей навик, він в житті теж знадобиться. А в принципі, правило квадрата не таке вже і складне, використовується не дуже часто, але для розуміння шахів воно теж є доволі важливим. Отож, всім дякую за увагу. Це правило, я сподіваюся, що було доволі легким для розуміння, і до зустрічі в нових відеороликах.